Девочки, ви упали!
Ой-ой-ой!
Ой-ой-ой! Я пиво хочу. Комарі сосуть, глину месим. Що, ти живий?
Да.
Ого, скільки ухилянтів приїхало. Здорово.
Блогери, блогери. Здорово.
Здорово.
Включай.
Та вже включив. Вже все бачать. Вас бачать всі. Здорово. Де старий дід, бля? В туалеті дрочить?
Сре ще до сих пор.
Сре? Що, каву попив зранку?
І сре, і п'є.
Здорово.
Здравствуйте.
Як діла?
Чудово.
Це ти на своєму цьому аерошосеру?
Немає нічого більше.
На контрилі би їхав.
Та, я ж думаю, тут буде зараз швидко, раз-раз. Бачиш, в мене води, їжі тут, блядь.
А, тут все вже затарився гелями?
Таку сісти і там цукор, там, блядь, камери всякі запасні.
Чи там бублики чисто? <laughs>
Що ти?
Здорово. Як дела? Що за позеры приехали? Здорово.
Здорово. Здорово. Ти не зваришся?
Ти в телеке.
Ти не зваришся, телек?
Там вона тонка. Щоб не згоріть. Здорово. Що, ми стартуємо. Добрий день, молодіж. Сьогодні ми їдемо всесвітній челендж REBOUND на 160 кілометрів. Приїхало купа людей. Просто людей 50 мінімум, напевно, вже на старті. От ми, коротше, вже погнали. Буде дуже весело, дуже спекотно. І це 160 км по бездоріжжю. Ну, там може відсотків 30 може буде асфальту, а все інше ґрунти, поля, піски, ліса. Що, ти готовий ригати?
Ні.
Ні? Так должен бути всегда готовий. <laughs> Що, ти їжі собі набрав?
Повні кармани направ.
У мене там три ізотоніка отсипано, понял? Ці гелів штук, получаю, вуглеводних великих 6, кофеїнових 2 маленьких, чисто на роздупляться. Задача просто менше робити, ну, понял, пауз.
Ага.
Максимум води купити і все. Тут зараз будуть ями, блядь, тут треба буде обережно.
Ями, закриті повороти, мокро.
Да. Пацани, тут обережно, ями, блядь, слизько. Ями!
О, да, флягу пацик загубив.
Ну, получается, зробив.
<laughs> Получається, зробив. Добре, що у вас малої один розмір велосипеда. Головне, щоб зараз крапиви по пояс не було. Глину месим. Головне не зупинятись, пацани, бо комарі сосуть. Пацани, ви що там попісять стали? Що так медленно їдем? О, мостик. Так, хто ушуршить, дам десятку. И куплю пиво на финише.
Мальчик сказав.
<laughs> Блин, я в этих окулярах тут вообще ни хера не бачу.
А, в тебе не фотохроми?
Ні, це этот. Road Prisma. Вона така, знаєш, була б трейлова, була б вообще пісня. А можна вже все, я пиво хочу. Отак гарно сонячні ці лучі пробиваються крізь дерева. Що ви там, тюбики?
Нормально, протиснулись.
Та треба було об'їжджати там, де я.
Да, там ширше, я зрозумів вже потім.
Ой, який прайд гарний. Титановий чи що?
Залізно.
Фух.
Нормально.
Фух. Проїхали 24 км, ну, а, ні. Коротше, 20. То в мене 24. Залишилось ще 141. А я вже задовбався. Фух. Девочки, вы упали. Ой-ой-ой-ой-ой.
Поїхав.
Вы шо, типы?
Воу-воу. Да нормально, тут м'якенько.
<laughs> Вы шо, мальчики?
Стоять, стоять, мужички. О!
Хорошо, що я переступив, блядь.
Хорош, хорош. Добре, що це не асфальт. Ха-ха. Жесть. Ох, їба. Ого. Головне, петух в порядку. Оце трушний гревел. Так, час похавать.
Ходіть, пацани, йобаний рот.
<laughs> О, не туди! Алло, блядь, ведущий! <laughs> Не туди поїхали! Добрий вечір, студія! Добрий вечір, ведущий! Що, ти живий?
Да.
Диви, переклюк там попав в землю трошки. Ще одна уборка. Не встиг це зняти, капець. Я ще думав, може все-таки включити зараз камеру. То, коротше, коли чуйка, то треба одразу включати. Бо... Ого! А, бля. Що, молодежь, у нас перший підстоп. 40-й десь кілометр. Що, ви нормально урекались? <laughs>
Ще тільки чверть проїхали.
Да, 40 км.
Это не гонка. Хуярит, блядь.
Не гонка, але гонка. Гонка не гонка. Дивіться, а це казали, що це не гонка. Шолом покажи, гля.
Не катайтесь на колесі у гравеліста, блін.
На поєш, на попій. Ізотоніка насипав собі в сумку, щоб сразу так ото пересипати. З пакета, бля, десь порвались. Пізда. Вже морозиво попили, води поїли, сунемо далі. Фу, блін, я вже так урекався, капець просто. Дивіться, яка краса. Офігеть.
Залишилось 99 кілометрів. Це десь ще години на 4. А може навіть більше. Побачимо, коротше. Ой-ой-ой-ой-ой. О. Болото. Ми, коротше, додому приїдемо, тупо як чмоні болотні. Я вже задовбався щось. І вже її знімати нічого не хочеться. Сил нема, ні настрою. Фух. Та наступна зупинка, коротше, Витачів. Пацани, погнали покупаємося! <laughs> Ну його нафіг. Фух, нарешті ми приїхали. Витачів. Чи витачив, чи витачив. Як правильно, витачив или витачив? Як правильно, торти или торти?
Торти.
<laughs> Порекались ми жорстко, нам ще їхати. Їхати ще нам залишилось 63 км. Зараз щось кавусику бахнем. Та будемо валити вже на ВДНХ на фініш. Що брати будеш?
Еспресо тонік.
Давай горілки візьмемо з тоніком.
Давай.
Це буде краще. Що ти взяв?
Еспресо тонік.
Еспресо тонік, о, це тема, я теж візьму.
І жовтий стаканчик. Це теж тема.
Жовтий стаканчик? Що взяли еспресо тоніки з горілкою.
З горілкою?
Да, 50 грам туди в'їбали. <laughs> Щоб смачніше було. Та ні, дядя, гоню. Ромочка, що ти живий маленький?
Та наче живий, тільки грязний як чорт.
Та дядя, ми подивись на нас.
Ну,
Это ми щас зараз покажу.
Я в полі Хуйню, короче.
Дивіться.
Мордякою в грязюку.
Тупо чмо болотне.
Подивись сюди.
Та да, дядя, у нас тут, мені здається, у мене більше, ніж у тебе. Рома ще чистий відносно.
Ну.
Typical gravel ride. Що вам, пацани, подобається?
Мінуснувся, да, дуже.
Дуже? Я дивлюсь на тебе, тобі прям дуже-дуже подобається. <laughs> Як більше всіх. Організатор цього страждання. Денис. <laughs> Денис, заебись.
А де верх, а де низ, да, блядь. Отличное имя. <laughs> У нас с тобой. Ти будеш верх, а я низ, понял? Ну що, молодежь, нам залишилось 63 кілометра до фініша. Майже пласкачу, ще трішки оффроуда буде, і все. І ми вже на фініші п'ємо пиво. Ого! Вау! Клас! Ха-ха! Балдеж! Оце прикол. Тупо в тучу з дощем заїхали. Не було, не було, і тут різко просто бац, все мокре і дощ іде. Це просто капець! Ми попали під тучу, просто тут така злива. <laughs> Просто капзда якась. Тупо Skyrim, тупо ніхіра не видно. Добрий вечір. Ми фінішнули. Це було дуже жорстко. Я прям порекався дуже сильно щось. Фух. Це була жесть. Фух, нарешті це закінчилось. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І оце все, короче, ютубне. Всього, пока.